Ми сьогодні з вами відкриваємо клас безпеки, клас, який досить зараз необхідний для навчальних закладів.
Що треба вчитися, треба все осягати, становить багато небезпек.
Так, якщо ми розгубилися, дуже
Фамілію.
Ви все знаєте. Що ми робимо?
Також у нас є три види, які не так поширені. Це аерозольні, вони найчастіше зустрічаються десь в автомобілях, вони невеличкі. Потім водопінні та водні.
Це одне з правил.
Не брати в руки.
Молодець.
Телефонуй.
Булінг – це е, дія або бездіяльність учасників освітнього процесу, е, які вчиняють економічне, психологічне та фізичне насильство відносно е, дитини.
Кібербулінг – це коли тебе ображають в інтернеті.
Так, якщо вони там щось ходять.